Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України 24 на 7. Спецслужби України атакували Новолипецький металургійний комбінат. Це стратегічне підприємство росіян. Перед переглядом підтримай українські новини. Підпишись, тисни вподобайку. За даними із засобів масової інформації, удар безпілотниками по металургійному комбінату у Новолипецьку організували одразу дві українські спецслужби – Служба безпеки України та Головне управління розвідки. Це один із найбільших металургійних комбінатів Росії. Він працює на військово-промисловий комплекс Російської Федерації і виконує велику кількість державних замовлень. Сировина із цього підприємства йде на виготовлення російських ракет, артилерії, безпілотників тощо. За даними засобів масової інформації, до недавнього часу на Новолипецькому металургійному комбінаті вироблялася сировина для російських компаній, що займаються ядерною зброєю та балістичними ракетами. Після потужних вибухів на Новолипецькому металургійному комбінаті почалася масштабна пожежа та евакуація всього персоналу заводу. Як додають в українських спецслужбах, безпілотники Служби безпеки України та Головного управління розвідки поцілили в установки, призначені для первинного охолодження неочищеного коксового газу. Ураження цих об'єктів, за даними джерел, призведе до зупинення всього виробничого процесу металургійного комбінату на довгий час. До речі, власником ураженого комбінату є наближений до Путіна російський олігарх Володимир Лісін. За оцінками Forbes, він входить в трійку найбагатших людей Російської Федерації. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.